Привіт, народ! Треба поговорити, тим паче давно не бачились. Ви знаєте, уже який день підряд ходжу з думками в голові, наскільки люди в сані можуть просто всередині вбивати віру в щось світле і непорочне. Ви знаєте, коли я дивлюся на скандал, який було фактично створено папським престолом з 25 серпня, коли нинішній папа Римський Франциск закликав росіян бути достойними нащадками Російської імперії часів Петра І, Катерини II, і в яких хвалебних одах він розписував цю велич Росії. Коли новина з'явилася ще, там, здається, 26 числа, я відмовлявся вірити, що нинішній очільник Ватикану так прямо буде пропагувати імперіалізм. Але, як виявилося, відео стало беззаперечним доказом, що всі слова, поширені раніше, були сказані Франциском. Не дивлячись на те, що сьогодні офіційний речник Ватикану спростував слова, що та ви що, тут немає жодної пропаганди імперіалізму, жодним чином, ні-ні. Це папа Франциск не те мав на увазі. Я вам хочу сказати, що саме те очільник Святого Престолу і мав на увазі. Взагалі я вважаю, що навіть дуже однозначна позиція очільника Української греко-католицької церкви Святослава, можливо, вона є навіть недостатньою до того, що було зроблено. Треба, оцінюючи слова Франциска, пам'ятати його бекграунд. І не лише те, що ми бачили під час широкомасштабного вторгнення Росії проти України. Бо ми ж бачили ці неодноразові намагання взяти і публічно замирити там дитину з України і російську дитину, показати, що ж мир у всьому світі це так добре, і що це шлях до завершення війни, скільки таких акцій планувалося насправді.
Але ж Франциск, якому вже, здається, 86 років, який родом з Аргентини, то хочу нагадати, що це перший папа, який зустрівся з очільником так званої Руської православної церкви Кирилом в 16-му році. І дуже багато світових ЗМІ відмічають, що насправді вони ледь не дружать з цим кривавим Кирилом. Згадайте також, як представник Франциска нещодавно зустрічався з Марією Львовою Біловою, так званим дитячим омбудсменом, яка визнала, що Росія викрала 700 тисяч українських дітей. 700 тисяч. Ми то звітували фактично там 19 з лишком тисяч. Росіяни сказали, що 700 тисяч. Пам'ятаєте, як Святий Престол неофіційними каналами говорив, що вони беруть участь у місії по звільненню наших дітей? Ця місія полягала у умиротворенні агресора, у пропаганді імперіалізму, на чому в тому числі ґрунтується нинішній рашизм? Зрозуміло, що папи римські бувають різні. І для нас, для українців, еталоном виступає, я думаю, буде виступати Іоанн Павло II, який свого часу відвідував Україну, який дуже багато зробив для того, щоб замирити в тому числі поляків, українців. Це була дійсно просто людина від Бога. Згадайте, <clears throat> наскільки ми тоді наступника Іоанна Павла II, наскільки, ну, трошки негативно сприйняли Бенедикта, який був родом з Німеччини. Ну, але тим не менш, йому вистачило сил полишити престол у зв'язку з власним станом здоров'я. І, чесно кажучи, дивлячись сьогодні на Франциска, який намагався бути якоюсь третьою стороною, який намагався публічно виступити таким собі медіатором між Україною і Росією у мирному процесі, своїми словами, якими він хвалив Російську імперію, він поставив повний хрест на будь-яких намаганнях задіяти Ватикан у перемовних процесах щодо якогось завершення війни.
Але, звичайно, на умовах справедливих, бо українцям потрібен саме справедливий мир. Ви знаєте, я хочу сказати, що насправді це, можливо, і добре, коли такі консерви, вони вскриваються і показують, як вони дивляться сьогодні на світ. Бо яким би не був могутнім і владним Папа Римський, він є всього лиш людиною. Людиною, якій так само, як і будь-якому політику, готують виступи. І тут, я думаю, треба, до речі, перевірити, хто ж йому готував відповідний виступ, який було озвучено у відеорежимі. Але, тим не менш, переконаний, що, не дивлячись на те, що відбулося, ми маємо не забувати, що Папа Римський, він має реальний вплив на мільярд людей у всьому світі. І не лише на західну цивілізацію. Тому я думаю, що все рівно ми мусимо доносити правду до Святого Престолу і вимагати об'єктивної констатації того, що відбувається насправді. Бо те, що ми сьогодні бачимо, це банальне умиротворення агресора. І не дарма вуса Кремля Пєсков так похвалив Папу Франциска. Тому, очевидно, що боротьба продовжується. Я закликаю вас поставити лайк цьому відео, натиснути дзвіночок, написати коментарі. Я дуже люблю двосторонній зв'язок з вами, полюбляю це спілкування, це те, що потрібно. І, звичайно, не забуваємо донатити Силам оборони України. Ви прекрасно знаєте благодійні фонди, громадські організації, які сьогодні не словом, а ділом помагають фронту. Тому донатьте тому, кому ви хочете, але донатьте 10 гривень, так 10 гривень, 100 тисяч чудово, 5 тисяч ще краще. Але з мінімуму теж можна починати. Підтримуємо українську армію, слідуємо разом до перемоги. Слава Україні і до зустрічі!